Шостого жовтня 1596 року розпочався Берестейський церковний собор. Його результатом стала ратифікація Берестейської унії та утворення Української греко-католицької церкви. До створення УГКЦ православна церква колишньої Київської Русі пережила чимало темних днів з моменту ординської навали. Московська церква самовільно вийшла з підпорядкування Києва. Центр митрополії перемістився на захід країни. Поступово частина українських церковних ієрархів схилялася до ідеї відновлення єдності православних і католиків. Оскільки підтримки з Константинополя не було, наприкінці 16 століття єпископство вирішило перейти під опіку Римського престолу. Це й спричинило укладання Берестейської унії. Згідно з нею, частина ієрархів і вірян Київської митрополії вийшла з канонічного підпорядкування Константинопольському патріархату та визнала перевагу Папи Римського, а також прийняла католицькі догмати. При цьому збереглися візантійські обряди та власні адміністративні структури.